Привіт усім, інтернет-магазин Автоген. І у нас на огляді підкрилочки на Toyota RAV чотири з шостого по тринадцятий рік. І це для автомобілів, в яких немає з заводу арків розширювачів. Тобто це такі пластикові молдинги, ну, які ставляться по контуру підкрилка, але на крилі. І є також у нас в наявності підкрилки на цей же автомобіль, в якого є ці пластикові арки. Це саме для автомобіля без арок. Отже, самі підкрилки дуже крепкий пластик, він не ламається, його можна згинати. Ми при транспортуванні їх скручуємо, щоб займало мало місця. Бачите, йдуть заходи під бампер, йдуть ось точки, де ви робите отвори під заводські кріплення. Заглушки транспортувальні, їх треба вирізати, ось тут є мітки по ним. Так само ось де кріпиться спереді по крилу, ось це також можна, є два варіанти установки, є заводські мітки. Можна вирізати, ховати повністю їх під арку, а можна залишати з цим захисним бортиком, який буде захищати ще ваше крило. Тобто два варіанти, або ви його зрізаєте, або ви його залишаєте. В задніх така ж сама ситуація, тільки тут вже не потрібно вирізати заводські заглушки. Закривають повністю всю арку, підкрилки збільшені, не такі як заводські, вони закривають більше арки. В принципі, такий огляд на ці підкрилочки. Заходьте на наш сайт, дивіться товари, магазин Автоген.